Так, дивимося. Так, карта. Перспектива, звісно, величезна, того всього.
Тарологиня, енергопрактикантка, вибач, <laughs> не мій. Фасилітаторка Access Bars і інструкторка з нейрографіки,
Це поклик всередині себе.
експертка в галузі езотерики, яснобачення, духовна наставниця.
Відьми, тому це було просто настільки моє.
Угу. І коли ми з тобою домовились про запис.
П'ять політиків, на яких варто навести порчу.
Олексій Грицай, Максим Коломис, Павло Невесенко і, можливо, Юпітер.
Сонце завжди скаже так, тому що ось тобі ясність процесу.
На рівні ДНК. Зустрічайте, Христина Боговід!